Що Банкова тестує ледь не щодня настрої громадян, українці давно ставлять хрест на Зеленському і на його Єрмаках. І в варіанті опитування, якби вибори відбулися найближчої неділі, генерал Залужний набере двадцять сім відсотків. Рейтинг довіри в генерала Залужного зашкалює, він під шістдесят відсотків. Починаються такі маневри довкола Буданова. І, по суті, об'єктивно ми маємо єдиного опозиційного лідера на сьогоднішній день, справжнього опозиційного лідера, це Петро Порошенко. Вітаю, друзі. Про те, що Банкова тестує ледь не щодня настрої громадян, особливо електоральні, особливо реакція на певні висловлювання Зеленського, на певні події. І вони прекрасно розуміють, що, по суті, українці давно ставлять хрест на Зеленському і на його Єрмаках колективних. Але мова про інше, мова про те, як соціологи пробують моделювати можливі вибори, бо зараз у світі проявляється одна дуже цікава тенденція. Фактично, представники влади в демократіях так якось потихеньку провалюють вибори. Хоча, наприклад, коли оцінювати Румунію, в якій нещодавно, ну, ось завершились вибори, перший тур, то румунська історія дуже нагадує французьку, і тут як не крути. По суті, головний негативний е, кандидат там сформувався, і, по суті, від негативного, як від точки відштовхування, буде формуватися об'єднання довкола позитивної постаті. Чи є позитивна постать у влади на сьогоднішній день? Очевидно, що вони будуть робити все, щоб цією постаттю був Буданов. І ігрища, які відбуваються довкола Буданова, така, ну, досить раціональна медійна підсвітка. Нагадаю, що в Буданова не хороші, непогані, я б сказав, навіть дуже хороші стосунки із частиною американського військового істеблішменту, зокрема з управлінням розвідки РУМО, фактично партнерські відносини. Ну, але РУМО – це не політика, це лише військові.
Та й Буданов зараз військовий, але подивімося, тут Олександр Бригинець, який дуже тонко відчуває настрої, в себе поставив на телеграм-каналі, раджу, до речі, підписатися, дуже класний телеграм-канал, дуже фаховий. Ну, Бригинець взагалі був одним з найнародніших депутатів, я вам скажу. І те, як він зараз комунікує, мені це, ну, просто дуже подобається. Так от він взяв у Центру соціального моніторингу табличку. Тут моніторинг провів, так би мовити, такий, ну, легке опитування, таке без, без натуги. І от виявляється, що згідно цієї таблички, я її виставляю, побачите, генерал Залужний і в варіанті опитування, якби вибори відбулися найближчої неділі, генерал Залужний набере двадцять сім відсотків. І це, нагадаю, електоральний рейтинг. Це не рейтинг довіри. Рейтинг довіри в генерала Залужного зашкалює, він під шістдесят відсотків. Такого позитивного сальдо немає ні, ні в жодного з кандидатів, але є в Буданова десь половину від рейтингу довіри генерала Залужного. Тому мені здається, що зараз починаються такі маневри довкола Буданова, і частина влади, швидше за все, буде пробувати. Ну, поки що це виглядає як спробу розтягнути голоси, але от дивіться, електоральний рейтинг Буданова, він <clears throat> зовсім не пропорційний до рейтингу довіри. Якщо у Залужного десь п'ятдесят дев'ять рейтинг довіри, позитивне сальдо довіри, недовіри, то електоральний рейтинг двадцять сім відсотків, в Зеленського рейтинг довіри позитивне сальдо на сьогодні десь відсотків чотири, але електоральний рейтинг шістнадцять відсотків. Далі Петро Порошенко сім і Кирило Буданов шість відсотків. З якогось дива там ідуть пачкою Разумков Дмитро, Юлія Тимошенко, Білецький три відсотки, навіть Віталій Кличко два відсотки. Ну, очевидно, що дивно, що Гройсман і Юрій Бойко теж по відсоточку мають. Ну, там уже можна судити про те, як що буде перетікати, але можна сказати, що от як це аналізує Бригинець, прошу. Про що говорить ця табличка? Про те, що у Зеленського три конкуренти – Залужний, Буданов, Порошенко. Коли є всі четверо, перемагає Залужний. Без Залужного, який поза конкуренцією, перемагає Буданов. Що буде, якщо прибрати й Буданова, і Залужного не міряли, але можна здогадатися, що знов не Зеленський. Війну Порошенку оголошено давно, Залужного вивели з гри, але не факт. А зараз паралельно запускають фелини проти Буданова, хвилі проти Буданова і за Сирського. І ще нагадаю з історії. З історії трьох виборів протягом минулого місяця Молдова, США, Румунія — на всіх трьох виборах соціологія говорила про більш-менш комфортну перемогу провладних кандидатів. У підсумку опоненти влади отримали різко більше, ніж показувала соціологія. Санду втрималася, Гарріс впала, прем'єр Румунії не увійшов навіть до другого туру. Списувати на фальшиву соціологію не доводиться. Швидше за все йдеться про новий тренд, коли громадяни не хочуть виявляти публічну прихильність до жорсткого опозиційного кандидата. Думаєте, в Україні не те ж саме? Ви знаєте, це дуже, так би мовити, суттєве спостереження, тому що в Україні соціологія причмелена. Вона, знаєте, соціологія у варіанті нинішнього сервісу до влади, вона, по суті, рейт, міряє рейтинг телевізійного повідомлення. Де телевізор протарабанів за Зеленського, скільки телевізор згадав Зеленського, це зразу ж позначилось на опитуванні соціологічному. Якщо Порошенко усунутий із медіапростору і вперто борсається в трійці лідерів, це дуже непросто. непросто. От я серед е, перелічених на цій таблиці потенційних учасників президентських виборів так собі думав, а в кого ж найбільш, тобто, ну, кому соціологія найбільше не додає? Хто найбільш замовчуваний кандидат, за якого на повороті отут вискочать і, і почнуть голосувати? Бо тут є ще одна табличка, і вона зводиться до рівня підтримки кандидата у відсотках. Так от рівень підтримки Залужного як кандидата сорок два відсотки, Зеленського двадцять два відсотки, Буданова вісімнадцять відсотків, Порошенка десять відсотків. Тобто, і отут, як не переставляй на цій шахівниці ті чи інші фігури, але мені здається, що токсичність, причетність до влади, чим далі, чим ближче до виборів, буде позначатися на шансах кожного із кандидатів. І, по суті, об'єктивно ми маємо єдиного опозиційного лідера на сьогоднішній день, справжнього опозиційного лідера, це Петро Порошенко. І Європейська солідарність. Європейська солідарність лише раз голосувала в інтересах влади, і це було пов'язано з тим, що у Європейської солідарності стали і дружні стосунки із Меджлісом кримсько-татарського народу. Відповідно, Європейська солідарність, коли висували е, кандидатом Умерова на міністра оборони, і тут Європейська солідарність з, з боку, ну, з точки зору не підтримки е, кримськотатарського народу проголосувала за це призначення. Зараз Умеров, враження таке, що він кандидат Банкової, а не кандидат Меджлісу. Як не крути, але ця вся трагічна історія розкручується зараз із поставками боєприпасів, зокрема мін сто двадцятиміліметрових. сто тисяч мін поставлено бракованих. сто тисяч. Це кілька місяців, це, це на три місяці роботи Збройних сил. Уявляєте, в нас оголяється фронт через це. І хто буде за це покараний? Кого вже затримали і арештували? Як ми пам'ятаємо, по Міністерству оборони часів Резнікова ніхто ні, ну, когось затримували, когось там пробували посадити, але всі ці Хмельницькі і інші просто спокійно гуляють, ну, під домашнім арештом або і взагалі не під домашнім арештом. Тобто, врешті-решт, судили, судили та не висудили. І зараз цей скандал із постачанням боєприпасів – це взагалі, ну, такий смачний плювок у душу. Як, скажіть, при тому рівні <coughs> ненависті до, персонально до Зеленського у Збройних силах, у військах, коли ще такі поставки е, шахраїв з, з найближчого оточення Зеленського, поставки боєприпасів мається на увазі, хто за Зеленського буде голосувати? А Буданов хіба не частина цього? Мене, чесно кажучи, здивувало. Буданов, ну, дійсно, військовик такий до мозга костей, те, що називається. Але коли він виступив е, на річниці Голодомору на конференції про геноцидні практики Росії, очевидно, він по суті говорив, тільки дивно він говорив, тому що, будучи е, плоть від плоті цієї влади і суть від суті, він говорив відсторонено про те, що Росія складала списки тих, кого треба знищити в Україні. То не Росія складала. Списки складали прихильники партії регіонів, які і возвели в ранг президента Зеленського. Ми ж пам'ятаємо ці словечка сеньор Голодомор і тому подібне. Але Зеленський по протоколу робить морду кирпичом і йде покладати квіти, як не до меморіалу Небесної Сотні, то до меморіалу Голодомору.
Ну, але хто ж йому вірить в це? Так от, коли Буданов заговорив, що списки складала Росія, ні, Портнов складав. Портнов ініціював складення списків неблагонадіжних. І, і, до речі, частина цих людей, от, ну, мені розповідали, що в Олешках зразу пішли по адресах атовців. Не кажучи вже про інші містечка, куди заходили російські війська. Тобто, коли пару років Портнов бігав по Банковій, а тепер виявляється, що Росія складала списки, а на Банковій цього ніхто не бачив, це є свідчення того, що у цій владі ліва рука не бачить, точніше не відчуває, що робить права, а ліва півкуля мозку не відчуває, що робить права. Це все, звичайно, такі, ну, ще перед, передвиборчі конвульсії влади, але це конвульсії. Тобто, кого б, як би не дистанціювали е, ту чи іншу кандидатуру влади від самої влади, мені здається, що навіть американські політтехнологи так і не змогли відокремити Камалу Гарріс від Байдена. І всіх промахів Байдена не пере... опоненти встигли, ну, не дозволили Гарріс всі промахи Байдена перекласти, не перекласти чи відокремити від Камали. Камала несла всю повну відповідальність за промахи Байдена. Тут і тут тепер будь-який з кандидатів, а більшість це кандидати влади або, ну, лоялісти до влади. Тому це перший такий, перше таке моделювання, власне, електоральне, і я дякую Олександру Бригинцю, що він це проаналізував і, і підштовхнув інших до побіжного аналізу цієї ситуації. Ну, але поки що відзначимо, що Залужний перемагає.